Почалася ця історія в далекому дві тисячі четвертому році, коли я, молодий, приїжджав у село до своїх старих. Не буду казати, що це було за село, але це було в Полтавській області. Мені не особливо подобався варіант проводити літо на городі, але проти волі батьків не підеш, тож мені доводилося справляти своє дозвілля влітку саме там. Озираючись зараз назад, я розумію батьків, я був не дуже слухняним, тож відправити мене допомагати бабусі на городі і дідусеві з фарбуванням парканів було чудовим рішенням. Крім цього, я, звісно, гуляв із друзями Кирилом та Сергієм. І я, як приїжджий з міста, виділявся на їхньому тлі, вони були майже безпритульними, тож нашими головними захопленнями було красти з чужих ділянок яблука, розпалювати багаття і купатися в річці. Ну знаєте, як це буває, в хорошій компанії будь-яка справа здається набагато цікавішою, ніж якби ви робили її наодинці. Ось і того разу в теплий яскравий день мене покликали кататися на велосипедах. Я викотив свій велосипед із дідусевого сараю, і ми поїхали вивчати ландшафт нашого не надто великого села. А було в цьому селі кілька особистостей, які відрізнялися від усіх. А жила в нас там баба Мирослава, глуха від народження. Вона вічно сиділа на лавці перед будинком, їй щось бурчало собі під ніс. Ще в нас жив хлопчик, чиє ім'я ніхто не знав. А хто намагався дізнатися, нічого не виходило, бо на запитання він лише говорив, що сам не знає. Втім, ніхто не знав, як він взагалі уживається, його ніколи не бачили з кимось із дорослих. А якщо й намагалися щось дізнатися, все одно ніяк не виходило. Ну і зірка сьогоднішньої розповіді – старий дід. Йому було вже за сімдесят років, він взагалі божевільний був. Він постійно бубонів щось про хлопчиків зі стін, а також про болото, яке саме по собі з'являється у нього в підвалі. Того дня ми до самого вечора ганяли по окрузі нашого села, зупиняючись лише, щоб зайти в кіоск і скупатися в річці. Біля кіоску і сталася наша перша зустріч. Обійшовши дорогу і підійшовши до кущів, біля яких ми покидали велосипеди, ми зустріли цього діда на іншому боці дороги. Він мовчав та просто дивився в наш бік.
лише зрідка шморгаючи, від чого з його сивих недоглянутих вусів сипалася лупа, чесно кажучи, видовище не з приємних. Але доводилося бачити гірше. Коли ми вже зібралися їхати, я швидким поглядом ще раз окинув місце, де він перебував, і побачив, як він махає вказівним пальцем, мовляв, підійдіть сюди. Уже тоді я розумів, що щось у ньому не так. Його темні очі були абсолютно порожні. Він дивився не на мене, він дивився крізь мене. Я тупо витріщився на те, як він синхронно, ритмічно повторює один і той самий жест, поки мене не потрясли за плече. Це був мій друг Сергій, і між нами зав'язався діалог. Що це він робить? Та яка різниця, він же божевільний. Не звертай увагу, у нього все життя вдома чорти бігають. Про що ти? Ну це так кажуть просто. Давай, збирайся і поїхали вже. Вкотре проїжджаючи повз ліс, за яким знаходилася річка, я помітив неохайний дерев'яний будиночок, якого я не помічав раніше. Запитавши у друзів, кому він взагалі належить, я почув саме те, що хотів. Так, це був будинок того самого старого, зовсім недоглянуте подвір'я, в якому стояло кілька дерев, кущі та столики з лавкою. Будинок був невеликий, червоний дерев'яний дах, білі кути розбиті в деяких місцях вікна, за якими виднілися пожовклі білі штори. Того літа ми ще багато разів гуляли разом, і більше нічого дивного не відбувалося. У дві тисячі восьмому році, закінчивши школу, я приїхав у те саме село. Рік видався непростим, бо з моїх родичів, які перебували там, залишилася лише бабуся. Запитавши у неї про того самого старого і моїх друзів, я почув кілька новин. Цей божевільний дід помер ще рік тому. Сергій приїхав у місто, а Кирило так і залишився жити тут. Потім я його відвідав. Ми згадували минуле. Потім мова зайшла про того діда, і ми вирішили пробратися в його будинок, подивитися, в якому побуті він жив. Того ж дня, ближче до вечора, ми пішли туди. За всі ці роки двір сильно змінився, та не в кращий бік. Усе було засипано листям, вікна розбиті місцевою шпаною, а фарба на даху і кутах потріскалася. Зайшовши всередину, ми побачили не найкращу картину. Скрізь, абсолютно скрізь виднілися чорні, обвуглені маленькі сліди босих п'ят якихось істот з трьома пальцями. На почорнілому від старості і пилу килимі бігали якісь жуки. Піднявши його, ми виявили абсолютно незворушений тими, хто був тут до нас, люк у льох. Відкривши його, ми одразу ж відчули смердючий запах тухлятини і бруду. З ліхтариком зайшовши всередину, ми були в повному жаху. На підлозі в бурій кривавій масі лежали трупи собак. І не тільки собак, там були дитячі трупи, скрізь колошилися черв'яки й жуки, і мене мало не знудило.
Ми миттю рванули звідти, що було сил, вирішивши не говорити про це нікому, та з побоювань, що всю відповідальність доведеться нести саме нам, ми повернулися до будинків і більше ніколи не говорили про цей випадок. Я вже давно не був у цьому селі, але ту картину я не забуду ніколи. І знову ж таки, що там відбувалося, для чого вони там складалися, я й досі не знаю.